Доброго дня всім, хто нас дивиться. Як і обіцяли, 11 квітня, 11:00, ми в студії «Atmosfera». Вітаємо всіх! Сьогодні разом зі мною піар-директор компанії «Atmosfera» Лена Суходольська. Вітаю!
Вітаю, дорогі колеги, вітаю всіх. Дуже дякую всім, всім, хто був на виставці Green Expo, хто відвідав форум і взяв участь у наших активностях. Як ви знаєте, компанія «Atmosfera» з 2007 року представлена на ринку сонячної енергетики України. І ми пишаємося кожним власником домогосподарства, кожним власником бізнесу і кожною громадою, яка пішла з нами в сонячні проекти і наблизила Україну до енергетичної свободи.
Ми сьогодні в студії саме після виставки Green Expo. Хочемо поговорити. І в мене питання, Лена, як тобі сподобалась виставка, що запам'яталось, які емоції, які враження?
Ви знаєте, виставка просто неймовірна. Це подія року однозначно. Я би навіть сказала двох, бо останні 2 роки таких гучних подій не було. Було дуже багато учасників, дуже багато компаній представлено. І контентна частина, саме форум, мені дуже сильно сподобалася, оскільки вона була насичена, вона була дуже чітка і максимально корисна для аудиторії.
А мені дуже сподобалося, що в цьому році виставку відвідала молодь, і ми зустріли дуже багато студентів політехнічних інститутів із Дніпра, і з Івано-Франківська, і з Києва. І ми побачили, що молодь цікавиться новими новітніми технологіями, і це дуже добре, тому що наша молодь – наше майбутнє.
100% це наші потенційні нові співробітники у майбутньому.
Дай Боже, дай Боже, щоб так воно і було. В цьому році було дуже багато питань до нас, до компанії «Atmosfera», чому ми не представлені були зі стендом. І в мене питання до тебе. Чому було прийнято таке рішення і до чого воно привело?
По-перше, це був експеримент, одразу скажу, і ми вирішили зосередитися саме на форумі, на контентній частині. Ми стали генеральним партнером форуму, і у нас було 4 виступи наших менеджерів. Вони були присвячені бізнесам і громадам, і саме рішенням для них. Взаємодія саме на виставці була дуже інтерактивною. Хто був, хто бачив, всі запам'ятали дуже добре робота Атмоса, який роздавав печиво з передбаченнями, з ним можна було поговорити і фотографуватися. А в нас була ціла команда знімальна, яка брала інтерв'ю в людей, і в нас найближчими тижнями буде новий контент для нашого YouTube-каналу. І, звісно, у нас була ще локація для фотографій.
Фотозона зі штучним інтелектом.
Дякую, Володя, я би це не виговорила. Так, саме так. І
Да, мені дуже сподобалася ця локація, тому що люди приходили, дізнавалися і питали, як тут, що тут відбувається. Ми пропонували їм декілька варіантів зробити фотографії зі штучним інтелектом, який трішечки допрацьовував про майбутнє, якщо брати саме сонячну енергію, енергетику і людину, яка знаходиться всередині цього всього.
Так.
Як?
Саме так.
Ми сьогодні будемо робити розіграш, тому в мене питання. Розкажи про головний приз розіграшу і чому ви вирішили розіграти саме його.
Ну, по-перше, приз цінний – це система резервного живлення на 6,4 кВт години. Такої системи вистачить на квартиру, невеликий будинок, офісне приміщення. А що вона дає? Ну, окрім того, що вона дозволяє планувати своє життя і не залежати від відключення електроенергії, таку систему потрібно використовувати щодня задля економії на денному і нічному тарифі.
Все супер просто, тому найближчим часом ми дізнаємося переможця. А перед тим, як ми визначимо нашого переможця, пропоную тобі взяти участь в нашому опитуванні «Норм чи стрьом», яке, в принципі, і було в нас на виставці. Тому все дуже просто. Ти готова?
Ні, але давай.
Давай. Отже, поставити сонячні панелі на балконі хрущовки.
Стрьом.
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 Добре. Брати кредит на сонячну станцію.
Норм, але не валютний.
Добре. Чистити сонячні панелі жорсткою щіткою.
Жорсткий стрьом.
Жорсткий стрьом. Самостійно встановити сонячну станцію.
Стрьом, але якщо пройти навчання в Atmosfera Академія, то норм.
Але то норм. Лягати на сонячні панелі задля того, щоб отримати більше вітаміну Д.
Стрьом – це ж затінення панелей і зменшення генерації.
Стрьом. Місто, яке живе тільки на сонячній енергії.
Утопія, але я б хотіла в такому побувати.
Я б хотів просто побачити таке місто.
Хоч щось побачити, да.
Добре, це норм.
Норм.
Норм. Ну і останнє запитання для тебе. Скажи, будь ласка, прокинутись зранку в квітні і побачити за вікном сніг.
Стрьом.
Але в наших реаліях це норм. Ну що ж, друзі, через декілька секунд ми визначимо переможця. І в даному випадку я хочу попросити запускати рандомайз. Отже, в нашій активності взяло участь 114 учасників. Кожного учасника ви зараз бачите на екрані, ми якраз скролимо зараз всіх наших учасників. Кожному учаснику ми надали номер. І зараз всі ці 114 номерів ми відправимо в рандомайз. І за допомогою штучного інтелекту, комп'ютерної програми ми визначимо нашого переможця. Готові?
Ой, хвилююся чомусь.
Ну, давай зворотній відлік тоді ти.
Добре. 3, 2, 1. Поїхали.
Номер 56. Номер 56.
Хто це? Хто це? Давайте, давайте.
Я скажу.
Я скажу. Я можу сказати.
Ти піар-директор, тобі треба казати. І так, переможцем стає
Анна Косторна!
Анна Косторна. Ми вас вітаємо.
Вітаємо, Анно!
Вітаємо. Зараз будемо намагатися додзвонитися. Дайте, будь ласка, на студійний суфлер нам номер телефону, а ми будемо намагатися Додзвонитися. Отже,
Сподіваюся, що вона візьме слухавку.
будемо сподіватися, що вона зараз десь поряд і може, якщо що, відреагувати. Отже, кажи, 063 492. А, не можна ж говорити, так?
Не можна, краще не треба, бо це ж персональні дані.
Да? Угу.
Молодець, що ти <laughs> вчасно зреагував.
Включаємо гучний зв'язок.
Візьміть слухавку.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Аня Косторна, це ви?
Так.
Вас вітає компанія «Atmosfera».
Що за компанія?
Компанія «Atmosfera». Ви були на виставці Green Expo.
А, так.
Мої вітання. Ви знаєте, чому ми вам телефонуємо?
Ні, не знаю.
А зараз дізнаєтесь. Ми вас вітаємо, тому що ви стали переможцем нашого розіграшу.
О, супер, дякую.
Ми дякуємо вам.
А що виграла?
А ви знаєте, що ви виграли?
Ні.
А зараз дізнаєтесь.
Ви виграли станцію резервного живлення на 6,4 кВт годин.
Ой, супер.
З установкою від компанії «Atmosfera».
Супер.
Ми зараз в студії якраз робили розіграш, і ваше число випало, ваше ім'я, прізвище стало переможцем. Ми вас вітаємо. Наші менеджери зв'яжуться з вами для того, щоб узгодити час, місце і коли ми зможемо вам встановити цю систему. А ми вас ще раз, ще раз вітаємо. Дякуємо, що ви були на Green Expo. Дякуємо, що ви з атмосферою.
Так, і вам дякую. Дякую, дякую.
Бережіть себе, бережіть Україну і будьте незалежними.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення! Супер!
Є!
Ми зробили розіграш. Ми це зробили, і в нас є переможець. Найближчим часом ця людина буде щаслива. До речі, треба поїхати з знімальною групою, побачити, як людина буде зустрічати цю штуку всю.
Це можна організувати.
Ми вітаємо вас, хто був на Green Expo. Ми вітаємо нашого переможця. Ми дякуємо кожному, хто сьогодні дивився наш прямий ефір, можна навіть так сказати, і розіграш. Саме головне, ми дякуємо вам, що ви разом з атмосферою і ви незалежні.
Дякую. Дякую.